Я прокинулася раніше, ніж зазвичай. Сьогодні день народження мого Іванка. Така важлива дата – тридцять п'ять років. Я ще вчора спекла йому улюблений пиріг, той самий, що пекла йому в дитинстві, коли він повертався зі школи. Відкладала з пенсії гроші, щоб купити йому гарну сорочку. Бачила таку у вітрині. Він якось зупинився перед нею, сказав, що гарна, але я відкладала гроші, щоб зробити йому приємно. Хоч самі розумієте, пенсія у мене мізерна. А от мій син розбагатів. Живе у великому будинку, їздить на дорогій машині, відвідує ресторани, спілкується з впливовими людьми. Його часто показують у газетах, говорять, який він успішний. А я? А я живу у старенькій квартирі, де ще досі висять його дитячі малюнки на стіні. А він допомагати мені не збирається. Мамо, у мене багато витрат, сама розумієш, бізнес – це не так просто, сказав він мені не раз. Я чекала дзвінка, уявляла, як він запросить мене на свій день народження, який вирішив святкувати у шикарному ресторані. Та коли телефон задзвенів, мені стало тривожно. Мамо, привіт. Слухай, вибач, але сьогодні не вийде зустрітися. У мене святкування в ресторані, там будуть друзі, партнери, розумієш? Я стиснула трубку. Але ж я хотіла тебе привітати, синку. Я пиріг спекла. Мамо, ну ти ж знаєш, це трохи не той формат. Почувся його невпевнений голос. Там люди іншого рівня, їм буде незручно. Я все зрозуміла. Він соромиться мене, моєї простої сукні, моїх натруджених рук, мого життя, яке він давно залишив позаду. Я можу прийти ненадовго, просто привітаю і піду. Мамо, ну давай іншим разом, добре? Я зараз зайнятий. Дякую, що подзвонила. Гудки. Я ще довго сиділа, тримаючи телефон у руках, а потім подивилася на пиріг, на акуратно загорнутий подарунок. Зітхнула, налила собі чашку чаю і тихо прошепотіла. Головне, щоб у тебе все було добре, сину. За вікном лунав дитячий сміх, а у мене по обличчі котилася гаряча, мов свіжоспечений пиріг сльоза.